Досі молиться янгол за нас, ця молитва свята не стихає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає. Я не знаю, яка мелодія цього псалма, але я підібрала такий. І ось я його співаю.
Цю мелодію до псалма сімдесятиоднорічна Поліна Сільман із Володимирця вигадала сама. Жінка співає у церковному хорі з дві тисячі другого року, коли тут відкрили церкву Київського патріархату. Нині це Православна церква України. Попри те, що музичної освіти немає, каже, що таким чином прославляє Бога.
Я нот не знаю, в мене музичної освіти немає, може, немає такого слуху якогось уже такого, але співати я хотіла завжди. Але всякий спів, всяке прославлення Бога Бог приймає.
Жінка розповідає, що їй подобається спів Ніни Матвієнко, Оксани Пекун, Іво Бобула, а ще згадує, як ніжно співала її мама.
Вона біля радіо сиділа і мала дуже хороший слух, дуже гарне ніжне сопрано, дуже гарно співала. І вона запам'ятовувала пісні, коли я приїду, і вона каже: ось таку пісню співали по радіо. І вона вже мені наспівує. Вона запам'ятовувала. Батько мав дуже гарний голос.
Поліна Сільман розповідає, що до церкви почала ходити, коли їй було за сорок. Співати в хорі почала пізніше.
До Бога якось треба йти, а якщо мала трішечки голос, то треба було прославляти. Бо ж який талант мав, дав Бог, то його треба використовувати. Я, наприклад, не спішу з церкви виходити, мені добре там, ну, мені хочеться, ну я не знаю. Ну, звичайно, якщо, якби це була, бувають і важкі служби, якщо там і все нічна, і все, і втомлюєшся, але, але то все рівно, то знаєш, що на душі легко, бо віддав свій, свій, свій талант Богові і помолився, і прославив Бога. Ну, треба ж прославляти.
Жінка пригадує, що за усі роки з хором доводилось співати в різних умовах – і в холод, і в мороз. Нині, попри проблеми зі здоров'ям, вона продовжує відвідувати храм та співати.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.